А це варіант також зроблено на нашій системі, але це для закладів громадського харчування, кіоск самообслуговування, тобто це для столових, наприклад, хочу піцу замовити, додаю в чек там бургери. Інтерфейс він може адаптуватися менше, більше. В принципі, такого плану може бути і вибір безпосередньо якогось сервісних послуг. Да, тобто також додаємо все, що нам потрібно. Дуже компактне рішення, до речі. Воно має вбудований NFC. Тобто прямо тут можна приймати оплати банківською карткою. Зараз я це не покажу, бо тут еквайринг не налаштований. Але, в принципі, от такий от пристрій, це фактично може бути повноцінна каса самообслуговування з сканером, принтером і NFC для прийому платежів. Так що теж такий бюджетний варіантик. Бачимо, що у нас тут набор певних товарів вже, чи послуг може бути. Да? Ну і закриття чеку. Закрили чек, там надрукувався він. І поїхали далі. Теж таке рішення, теж наша розробка, теж має локальну базу даних, теж не має жодного залежності від якості зв'язку чи його наявності, тобто все працює в режимі офлайн-онлайн.